Усім, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати доволі урожайний, середньопізній або пізній сорт дуже гарного солодкого абрикосу, який не потребує запилювачів. Цей сорт самоплодний. Ось так виглядає. Дуже класно. Сорт під назвою Кримський Амур. Загрузка дуже шикарна. Зараз будемо проводити збор плодів, варити варення, їсти, робити, пробувати курагу. І жінка буде закривати компоти. Сьогодні я обривав такий сорт, як Селена. Там ще трохи залишилось. І, і буду сьогодні обривати ось сорт Кримський Амур. Що можу про нього сказати? Запилюється непогано кожен, кожен рік, але в цьому році дав самий-самий більший врожай. Дереву цьому, якщо я не помиляюсь, у це п'ятий або шостий рік. Привитий сорт на Пумеселекті. Пумеселект, чесно кажучи, я не признаю. Но це залишилось дерево, жалко було викидати. Ось так воно і плодоносить. По розміру дерево, ну, десь два з половиною метри. Ось отак розкидисте. Отак ось виглядає. Так, ну зараз давайте нарвемо плодів. А, кстати, в описі під відео кину ссылку на те, чим я в цьому році обробляв абрикос від моніліозу, від шкідників. Бо багато хто питає, чому нема абрикосів. Тому що дуже сильно вирує таке захворювання, як моніліоз, весною, коли абрикос цвіте. Ось буде відео, я його вже викидав, хто його не бачив, подивитись, що треба робити, щоб отримати непоганий врожай. Ось я в цьому році з абрикосами, в тому році теж був. Бо ми обробляємо від трьох до п'яти раз абрикос. Хто не обробляє абрикоси, практично абрикосів ніде нема. Так що по болячкам всі сорти абрикосу треба обробляти, щоб отримати отакий файний результат. Так, ладно, не буду теревенькати. Зараз нарву, положимо на ваги, продегустуємо даний сорт. Не перемикайтесь. Ось такий гарний вигляд має абрикос Кримський Амур. Давайте побачимо, яка вага в нього. дев'яносто дев'ять грам, вісімдесят сім, дев'яносто три, вісімдесят вісім, сімдесят три. Ну, приблизно десь вага сімдесят вісімдесят грам. Ось самі маленькі під сімдесят. Доволі непогана вага. Зараз давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Друзі, велике прохання, підтримуйте, будь ласка, мій канал лайками, коментарами. Це дуже допомагає у розвитку. Не лінкуйтесь, я буду дуже вам вдячний. Ось такий вигляд має всередині. Кісточка свободна. У цього сорта кісточка солодка. Можна його, її витягати, сушити, їсти. Дуже смачна. Можна піджарювати. Так. Абрикос цей сам по собі дуже солодкий. Давайте розлупаємо. Лопається добре. Ось така кістка. Кістки я собираю, потім зимою лускаю, як семечки. Тільки не зубами. <laughs> Так, давайте побачимо, що по соку. Сок є, але не дуже. Цей абрикос гарно сушити. Читав десь, що з нього роблять курагу з цього сорту. Так, соку не дуже багато. А так він дуже смачний для десертного потреблення, такий солодкий. М'якуш така щільна. Він може гарно переносити транспортировки. По смаку. Солодкий, з цікавим абрикосовим присмаком. М'якуш така не дуже сочна, середньо, середньо сочна. Цей абрикос ми в тому або позатому році робили варення з нього. Мені сподобалось, що самі плоди не розварюються. Вони ось отакі, як варили, такі і залишилися. І дуже-дуже Е, схоже, схоже було варення між абрикосом і персиком. Такий смак був необичний, не такий, як з другими сортами абрикоса. Він е, дуже вкусний на варення, дуже-дуже. От у кого є цей сорт, спробуйте зварити. Якщо ви не варили, то вам дуже сподобається. Що воно не така, як джем або каша, а ціленьке. Ціленькі абрикоски залишаються такі, ну класно. Є черенок цього сорту в незначній кількості. Кого сорт зацікавив, можете писати на Viber, заказувати. А так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.